Так, запис пішов. Друзі, моє перше відео на цьому каналі, і я хочу поговорити про матеріалізацію нашого світу за допомогою наших думок, інформації, наших станів. Це для мене важлива тема, бо я бачу, як це впливає на моє життя зараз, і я хочу поділитися, як це все відбувається, і я впевнений, що це для багатьох може стати відкриттям і може допомогти. Питання в тому, що чи вірите ви, що наш світ – це ілюзія, і що наш світ – це інформація. Я наведу простий приклад. Я в школі любив дивитися в мікроскоп, і я пам'ятаю, що на уроках хімії вчитель, в мене була вчителька, розказувала мені, що будь-який предмет, він складається з атомів. Я пам'ятаю, що я спитав, а що таке атом? Атом – це е, згусток інформації. Це була її відповідь дослівна. Я, я от прямо зараз пам'ятаю цю репліку. І якось ми так все це забули, воно якось роки проходять, і з цим знанням, яке ми ще дізнавалися в школі, ну, якось воно забувається. Але потім, коли ти починаєш піднімати цю тему, тобто взаємозалежність інформації, там, станів людині, людини з матеріалізацією її реальності, ти таки про себе думаєш, ага, тобто якщо в нас будь-який предмет – це а, атоми, складаються там молекули, атоми, і це є інформація, там електрони, протони, і якщо між ними, а ви, я думаю, бачили ось ці фотки або картинки, як створений атом, з чого він створений. Тобто між ними, між елементами в, цю, в цих атомах, або між, між самими атомами немає нічого, тобто це просто простір. І в той момент ти починаєш розуміти, що так, стоп, виходить, що будь-який предмет фізичний, який можна взяти, ось, наприклад, ось цей е, мікрофон, це просто інформація.
Тобто це згущена інформація, яка настільки, настільки має високу плотність, що її от можна, ну, її можна тримати. А насправді нічого не існує. Тобто і наше тіло, і ось це крісло, і цей годинник, все це просто згусток інформації. І це на рівні вже доказаному. Тобто це на рівні науки. А щоб вивести щось, якесь знання на рівень науки, це треба просто дуже багато всього, там сім кіл пройти, щоб, щоб це доказати. Тобто ця інформація, вона вже доказаний факт. Мені це стало цікаво, от насправді не задумуєшся, ну, а це все насправді інформація. Я пішов е, далі в тому плані, що я е, почав читати цю тему і прийшов до Вадима Зеланда. Тобто, ну, я думаю, що ви багато хто, можливо, чув про такого діяча, який працює з якраз цією історією, там, матеріалізації реальності з допомогою думок, інформації і так далі. Багато, до речі, вже є а, таких діячів, які з цією темою працюють. Тобто можна обирати. І він напряму каже, що все навколо це інформація, тобто це мечиться з тією інформацією, яку ми дізнавалися в школі на уроках хімії, що атоми, електрони, там, протони, все це, це є інформація, будь, будь-який предмет. І, тобто тут плюс, ну, я як людина, яка максимально скептична до цих всіх моментів, я з позиції дослідника, тобто тут плюс, тобто все є інформація. Це, в це важко повірити, але це факт. Да? Тобто, ну, світ – це голограма, по суті. І наступний поінт, що ми можемо впливати на будь-що суто за допомогою інформації. А звідки інформація ця береться? Інформація береться з нашого мозку. Тобто ми можемо генерувати, створювати якусь інформацію, і це впливає на не тільки нас, а на усі предмети, які навколо нас. Це от коли ти цю інформацію пропускаєш, знову ж таки, це інформація, ти от через себе її зараз пропускаєш, це здається фантастикою. Але якщо так покроково розбиратися, розкручувати цей маятник, розкласти на складові, що все навколо інформації – це доведений факт, що інформація, звідки вона може взятися тільки з голови. Якщо ми можемо міняти інформацію, яку ми генеруємо, створюємо, то так як все навколо інформація, це як, наприклад, Wi-Fi, да, там роутер, або там це якісь без невидимі оці хвилі, якщо воно це все впливає, то ми можемо змінювати, це ми можемо дійсно змінювати все навкруги, бо це, ну, це одне з іншого виходить, тобто це як результат. Якщо дійсно вся інформація, ми дійшли до того, що це так, то ми дійсно можемо на неї впливати. І мені це стало настільки цікаво в цьому розібратися більше. І я почав дивитися в інтернеті різні відео. Мені е, потрапило відео «Ефект плацебо». Це знову ж таки науково-доказова історія. Що таке ефект плацебо? Це коли е, лікарі давали своїм пацієнтам просто таблетки-пустишки, і е, пацієнти були впевнені, що це дієва таблетка, яка вилікує їх, яка дасть їм результат. І уявіть собі, вони за рахунок цих таблеток-пустишок вони виліковувалися. Тобто це був експеримент. Багато лікарів написали докторські дисертації, це знову ж таки доконаний факт, і світова фармацевтика боїться цього факту. Бо якщо цю історію розкачати маркетингово, да, тобто про неї не говорять, але це факт, він є, і він доказовий. Тобто, я ж кажу, багато хто захистив дисертації навіть на цю тему. Якщо це доказати, то фармацевтична вся галузь, вона може втратити десятки, сотні, а то й мільярди доларів. А, тобто, давайте розберемо цю історію. Лікарі давали пустишки як інформацію, просто передавалася інформація, що та чи інша таблетка може змінити фізичний стан людини. Вона цю інформацію, людина, пацієнт, приймала в себе, приймала цю таблетку і одужувала. Тобто це підтверджує той тезис, який я сказав перед цим. Людина генерує інформацію в своїй голові, ба більше є матеріальна доказова база у вигляді типу таблетки, яка сприймає, яка приймає людина, і це впливає максимально круто і змінює її фізіологічну структуру, тобто змінює, ну, виліковує людину, якийсь, якийсь процес там зупиняє або виліковує повністю.
За рахунок інформації. Тобто цей факт доказує, що інформація, вона впливає на фізику і вона її змінює, суто інформація. А інформація зароджується в мозку людини. Тобто за рахунок своїх думок, правильно структурованих, з допомогою тільки цієї інформації або будь-якої інформації, ви можете змінювати не тільки свій стан, не тільки своє тіло, так як ми всі це інформація, а й зовнішній світ. З приводу зовнішнього світу також є класний ролик, рекомендую переглянути, про зміну ізотопів світла. Тобто є дослід, дуже цікавий, коли ізотопи світла, оцей, оцей луч, да, вони змінювали свою матеріальну сутність в залежності від того, як на них дивився споглядач. Тобто, іншими словами, змінювалася матерія, фізична матерія в залежності від інформації, яка закладалася в цього споглядача. Тобто, які налаштування, якщо ти дивишся з однієї сторони, виглядає цей луч одним чином, якщо з іншої сторони, то іншим чином. І це просто, це взагалі не вкладається в, в голові, але якщо ти підходиш до цього з цієї позиції, що все навколо інформація і що ти можеш створювати цю інформацію в своїй голові, то це дійсно е, говорить про те, що кожен з нас за допомогою своїх думок, інформації може змінювати все навколо. Бо все навколо це є інформація. Дуже цікаво. Напишіть в коментарі, що ви думаєте на цю тему, чи ви працювали з цим, чи ви досліджуєте цю тему, чи вам також цікаво. Мені буде дуже цікаво почитати. І якщо вам цікаво досліджувати цю тему більше, бо я заглибився в цю тему ще більше, є більше доказових фактів, і є інструменти, навіть є система, навіть як працювати зі своїми думками, з інформацією. А напишіть це також в коментарі, я побачу ваш відгук, там це лайк, підписка, якщо вам це дійсно подобається, будемо знімати ще.